Привіт, світ! Я Ліза, твоя кармічна подруга. І в цьому відео ми з вами говоримо про магічні ритуали зречення тіньової сторони. Перш ніж ми поговоримо про це предметніше, я хочу нагадати, що в будь-якій ситуації у вас є свобода волі і вибору, і ви маєте право обирати ту сторону, яка вам більше подобається. Ви можете обирати світло або темряву. Це лише ваш особистий вибір, і ніхто не має права на нього впливати. Коли ж ми розкриваємо свою тіньову сторону, дізнаємося якісь потаємні прояви нашої душі в минулому, можливо, вони нам можуть здаватися якимись жахливими і неприйнятними, але в будь-якій ситуації є те зерно істини, є те світло, яке може слугувати вам тут і зараз опорою і давати вам силу і підтримку. Тому іноді це може бути складно зрозуміти логікою, я сподіваюся, що ви це відчуваєте душею. Зрозумівши і дозволивши собі будь-які прояви, прийнявши той факт, що ви не свята істота, ви людина, яка проживає різний досвід в різних втіленнях, вам буде легше приймати інших людей так само, тому що ви будете розуміти, що в кожного свої задачі і кожен робить те, що обирає. І коли ви дозволяєте іншим бути собою, вам стає легше жити, ви перестаєте воювати з собою і зі світом і займаєтеся созідательними діями, да? Тобто ви щось починаєте створювати замість того, щоб руйнувати. Заперечуючи оцю якусь свою частинку, да, витісняючи її з себе, ми витрачаємо дуже багато зусиль. Ми просто таки напрягаємось, коли ми йдемо в супротив. Згадайте, коли ми сідаємо на шпагат або ті самі пологи, що для того, щоб процес пройшов м'якше, легше, краще, нам необхідно розслабитися, здатися і перестати чинити опір. Відповідно, це приблизно те, що відбувається з нами, коли ми приймаємо якісь частинки своєї душі.
Коли ж відбувається цей процес, він може бути схожим на те, ніби якби ви були скульптурою і вам приклеїли руку або крила. Ви стаєте цілісним, ви відчуваєте впевненість, опору внутрішню, ви стоїте міцно на ногах, ви розширюєтеся, стаєте більшими, помітнішими, щільнішими, да? Тому що все ж таки це такі більш низькі вібрації, більш матеріальні, ви відчуваєте себе, ви відчуваєте, який простір ви займаєте в цьому світі, ви буквально відчуваєте, що ви створені з плоті, крові, ви можете себе щупати, тому що ви якби приобретаєте форму. І, власне, до чого я веду нашу з вами історію, до такої теми, як магічні ритуали. Да? І тут я не можу не згадати про те, що всі ми грішні, і якраз прийняття своєї гріховності нам дає спокій при взаємодії з іншими людьми і прийняття їх гріховної сторони. Так от, з чим би я хотіла з вами поділитися? Перед підготовкою до нашого з вами інтенсиву в мене була така янгольське відрядження, я це називаю. Янголи мене відправили в Полтаву для закриття власних якихось історій, тому що у мене зараз іде історія пропрацювання свого роду, і деякий час я була пов'язана з Полтавою, з Полтавською областю, і мені необхідно було там побувати. Але, окрім цього, я ще віднайшла один такий пазлик, який сьогодні вам презентую в цьому відео, і він стосується саме цих ритуалів. Що ж відбулося? Я відвідала церкву, якій більше 320 років, вона була побудована ще за козацьких часів, і вона збереглася. Це дуже унікальна така споруда, яка несе там історичну цінність, да, вона якби створює енергетичний купол і, в принципі, стоїть на захисті Полтави, Полтавської області, ну і, в принципі, України в цілому також. Але що мене там чекало? Я скажу вам чесно, я ніколи не була на хрещеннях.
Взагалі не знала суть цього ритуалу, да, що там відбувається, для чого. І от, зайшовши в цю церкву, я побачила, що там якраз готуються до хрещення дитини. І мені відкривається така картина, як проводять інструктаж, і потім безпосередньо починається все це дійство. І тут я трошечки прозріла, тому що це напряму стосується нашої з вами сьогоднішньої теми. А для чого ж відбувається хрещення? Для того, аби очистити дитину від гріхів. Від гріхів, які були ще від часів Адама і Єви, і от до сьогоднішніх днів всі гріхи, які створили предки цієї дитини, да? Всі покоління. Це якби очищення і зречення цих гріхів. Тобто це магічний ритуал, в якому відбувається блокування вашої карми, вашого попереднього досвіду, вашого зв'язку з родом, предками, з усіма попередніми поколіннями. Стерти карму ми не можемо, ну, тому що все записується і воно все зберігається в хроніках Акаші, хочеш ти чи не хочеш, що б ти не робив. Якби не анулюється нічого в цьому житті. Але перекрити потік вам можуть дуже легко, і це робиться в церкві. Далі, що ми ще тут бачимо в цьому ритуалі? Це б'ють по муладхарі нашій, да? Це зв'язок з родом, з нащадками нашими, з предками, з корнями. А також люди, які стоять, ну, тримають дитину, вони проговорюють від імені дитини певні слова. І також, окрім того, що чи зрікаєшся ти від гріха, там звучить ще фраза, що чи зрікаєшся ти від сатани. Дуже цікаво, хто ж такий сатана по міркам християнського егрегора. Так от, сатана – це, власне, той, хто не Бог. Тобто всі інші. А сатаною, демоном можна називати всіх язичницьких богів. Але тут цікавий факт, що також ми можемо вважати сатаною нашого любого Люцифера, той, що несе світло. Да? Тобто він пішов проти Творця, проти Бога і якби став неугодний системі, і, відповідно, його якби прозвали падшим янголом. Нагадаю, що Люцифер – це такий персонаж, який уособлює Венеру, енергії свадхістани, насолоди, задоволення і, якби, в принципі, всіх оцих радощів життя. В Біблії Єва була тією, хто відвідала, з'їла той плід, який запропонував їй Люцифер. Тобто вона отримала можливість скористатися свободою волі і вибору. Вона обрала щось інше, те, що їй запропонували. Після цього їх відправляють на землю, да, тому що вона нібито понизила свої вібрації. І жінка, да, це уособлення землі. Жінка – це уособлення материнства, свадхістанської енергії і тому подібне. Жінка – це земля, матерія, народження, і її якби відправляють на ту землю, да, на ту планету, в той простір, де властиві такі енергії. А хто в нас тут керує от цими нижніми чакрами, хто керує нижніми вібраціями, хто панує на землі і уособлює задоволення, різного роду гроші, проявлення і тому подібне. Люцифер, ну якби красавчик, ні дать, ні взять. Відповідно, під час цього ритуалу, під час того, як хрестять дитину, в неї перекривають муладхару, перекривають потік зв'язок з предками, перекривають свадхістану і кажуть, якби, що не можна йти проти, да, системи, не можна обирати щось інше. Забирають, блокують свободу волі і вибору, не дозволяють їй обирати щось інше, гріховне, низьковібраційне <laughs> і тому подібне. А Люцифер Це той, хто навчає душі і допомагає їм зростати. Він пропонує, дивись, є отак, є отак, обирай. Да? І в результаті цього вибору душа якби проходить навчання, досвід отримує, розширюється і переходить на інші рівні. Люцифер, він вчить тому, що помилки – це дуже цінний досвід. І це прям дуже важлива така от думка, яку потрібно багатьом з нас зрозуміти, тому що всі ми не хочемо робити все ідеально з першого разу, ми боїмося помилок, ми боїмося, що в нас не вийде. І дуже часто ми кидаємо те, що ми почали на перших п'ятих спробах, тому що нас не вийшло так, як нам транслюють десь там в інстаграмах. Да? З нуля, без вкладень і тому подібне. Ну, якби це боль всіх тих людей, хто шукає себе, я так вважаю. Про що ще Люцифер, то він про цілеспрямованість, він про якраз, да, от той, що несе світло. Ми згадаємо властивість світла, що воно прямолінійне, воно якби цілеспрямоване. Куди направили, туди і світить. Куди направили, туди і пре. Якраз це, ну, якби властивість, якою володіє Люцифер. Те, що він вчить нас саме цього цілеспрямованості, досягати цілей своїх, да, це вже і маніпурська енергія також, лідерська, постановка цілей, ну і тому подібне. Відсікання зайвого, да, на шляху до мети, це вміння говорити «ні», ставити людей на місце, займати своє місце, брати від життя те, що ти хочеш, що тобі належить по праву народження і тому подібне. Тобто під час цього ритуалу якби в нас забирають цю можливість навіть, нам забороняють і кажуть: ай-яй-яй, ну-ну-ну, так не можна, як страшно жити. І ще така історія, про яку я хотіла би з вами поговорити, що коли говорять, чи відрікаєшся ти від сатани, слово сатана дуже так схоже по звучанню на Сатурн. І ми йдемо шукати інформацію про Сатурн. Що ж це за планета і за що вона відповідає? Сатурн відповідає за чакру Муладхару. Знову ж таки, ми повертаємось до того, да, що все взаємопов'язано і Якщо ми починаємо розкапувати оце, що де означає, то ми просто, якби весь світ в нас стає як на ладоні. Все нам стає зрозуміло, чітко, ясно і понятно. От, і, власне, Сатурн – це Муладхара, це та ж історія про безпеку, матеріальні блага, гроші, дах над головою, впевненість в собі і все таке серйозне, да, заземлення. От, і Сатурн – це планета карми, якби ми не можемо відмовитися від своєї карми. Якщо ви думаєте, що вам хтось там піде, розкаже історії про те, що я вам зараз анулюю карму, такого неможливо. Ну, тобто я студентка Інституту азійської класики, де вивчаю буддизм, причинно-наслідкові зв'язки, карму ту саму, да? І там ні слова про те, що ми можемо анулювати карму. Ми можемо її очистити, очистити ментальні затьмарення, які ми робили колись, да? Здобули колись, очистити оці зернятка, які ми посадили, перезасіяти карму, зробити щось краще для того, щоб зібрати класний урожай, умовно кажучи. Да? Але ну, якби те, що було, все, воно вже в нас в рюкзаку, ми це несемо. Ми можемо піти в минуле життя, ми можемо подивитися, що ми робили, який ми досвід отримали, зробити висновки, да? Перезаписати програму, передомовитись з собою, там, контракти переписати, анулювати контракти, але це все одно залишається з нами. Ну, тобто це було все, воно відпечаталось. Є таке розуміння махамудра, мудра печать, яка просто от є в нас, і вона якби супроводжує нас все життя. Це наш код, код душі. І його якось анулювати неможливо. Видозмінити, переписати, передумати, перегадати, да, але, ну, якби, самі розумієте. Причинно-наслідкові зв'язки – наше все. От. Що ми ще можемо тут сказати? Що Сатурн – це бог хліборобства. Знову ж таки, зв'язок з землею, з рільництвом, тобто діяльність пов'язана з землею як ділянкою, да, земля як планета, земля як егрегор рідної землі, земля як укорінення і тому подібне. Коротше, Програми виживання, да, наші на Муладхарі висять. І от якраз під час нашої чарівної подорожі <laughs> і хрещення дитини відбуваються от такі от цікаві історії, які накладають відбиток на наше майбутнє. Я знаю, що зараз йдуть активно розхрещення, я вас не агітую, я не говорю про те, що, типу, християнський егрегор – це дуже погано, треба з нього виходити. Все по відчуттях, дивіться самі, вирішуйте самі. Я спілкуюся зі слов'янськими богами, з єгипетськими богами, з творцем, да, який не належить до жодної релігії, він просто є абсолют. Я спілкуюся з янголами, і якби немає потреби в розхрещенні, але ви, в принципі, ну, якби можете і самі це зробити, да, не треба ніякі там ритуали робити, ви просто, знову ж таки, виражаєте свою свободу волі і вибору, і обираєте, чи підходять вам ті умови, на яких ви співпрацюєте з тим чи іншим егрегором. І все. Знову ж таки, ви можете передомовитися з ним, перезаключити договір, переглянути умови. Да? Тому думайте, відслідковуйте, як це на вас впливає, чи впливає, тому що, ну, я особисто не відчуваю вже такого сильного впливу, тому що в якийсь момент я просто ще до того, як я прийшла в езотерику, я відчула, що щось мені якось неприкольно, і там хрестик, коли я ношу, мені якось тяжко. Я його зняла, ну, якби все, з повагою, з вдячністю, дякую, що там служив мені, захищав мене і тому подібне. Ти давав мені силу, ти давав мені якусь внутрішню опору, да? Але, ну, тепер я якби маю сили рухатися далі, скажімо так. І завершуючи цю нашу цікаву подорож в темряву, в тіньову сторону особистості, я би хотіла ще так прорезонувати, підсумувати те, що тінь – це не є щось погане, тінь це те, що допомагає нам зростати, це те, що робить нас більшими, масштабнішими, помітнішими.
Як говорить один верховний в ченелінгу, що гріх – це світоч, що веде до розвитку душі. Тому що якщо ми будемо сидіти в якихось, знаєте, стерильних условіях, під лампочкою, там, де не буде жодних мікроорганізмів якихось негативних аля, да, або там якихось низьких вібрацій, то ми не будемо розвиватися. Ну, тобто це скучно, пресно, неінтересно. Ми прийшли сюди якби в таку школу життя, і тому тут є різні спокуси, різні причини засмучуватися, різні причини тригеритися. І ми, як ті духовні воїни, завжди маємо звірятися з внутрішнім компасом, обирати, що ми хочемо для того, аби створювати позитивну карму на майбутнє, скажімо так, щоб не шкодувати. І потрібно цінувати, да, свої гріхи, свій минулий досвід, бути вдячним за те, що ми його пройшли, тому що без нього не було би тієї версії нас, яка є зараз. Без будь-якого досвіду кожен новий наш крок, він змінює наше майбутнє. Майбутнє дуже варіативне, і від кожного нашого рішення, від кожної нашої думки змінюється майбутнє в кращу або в гіршу сторону. Тому я бажаю вам завжди обирати світло, але для того, щоб обирати світло, потрібно бути знайомою з темрявою. На цьому наші лекції завершені. Нехай вся інформація, яку я вам передаю, найкращим чином вбудовується в вас, допомагає вам ловити якісь нові інсайти, відкриття, розуміння того, чи потрібно йти далі вам в цю тему, глибше занурюватися, тому що ми поки що лише знайомимося, да? Ми ще не йдемо туди прям в темні закуточки нашої душі, лише торкаємося цієї теми і дивимося, чи готові ми до знайомства зі своєю тіньовою стороною. Я вас обіймаю, відправляю вам лучики світла, промінчики добра, любові, щастя, радості і грошей, <laughs> які притаманні, власне, нижнім центрам нашої енергетичної структури. І до нових зустрічей. Бувайте!